Матусі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу вам розповісти про таємного Санту, який все ж таки ми робимо. Вже він запущений, і до п'ятнадцятого числа у вас є можливість приєднатися до нас. Що то є і як то буде виглядати? Це місце, де ми обмінюємося подарунками для малечі. Хто хоче, може надіслати подаруночок для сім'ї, якийсь мінімальний. Це не має бути щось грандіозне. Це може бути просто іграшка, просто якийсь знак уваги для того, щоб один одному зробити такий новорічний настрій. От, що буде відбуватися в телеграм-групі, ось вона ось тут, буде Google, вона вже є, Google форма у закріпленому. Якщо ви не можете знайти, пишіть мені в телеграмі або в телеграмі в групу, вам все перекину. Ви заповнюєте Google форму. Перше – прізвище, ім'я, друге – вік та стать дитинки, третє – куди б ви хотіли, щоб вам відправили, тобто адреса нової пошти, і що ще? А, і обов'язково свій телеграм, для того, щоб я буду в телеграмі потім вам надсилати вашого підопічного. Тобто, якщо ви підписали це все, заповнили Google форму, після п'ятнадцятого числа, тобто десь шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого я вам буду скидати вашого підопічного, на якому треба буде зробити подарунок. Тобто я буду вказувати вік та стать дитинки. Якщо, знову-таки, ви хочете зробити то ще для всієї сім'ї, якісь там цукерочки, подаруночки і так далі, це може бути. Чому ми не ставимо суму? Тому що минулого року ми ставили суму, по-моєму, до п'ятисот гривень, все одно хто хотів, кидав більше. Тому орієнтовно, це минулого року було п'ятсот гривень, ви робите як ви хочете, плюс-мінус, то може бути. Головне увага, головне класну атмосферу створити. Важливо, подарунки ми відправляємо двадцять четвертого до двадцять п'ятого числа, тобто, щоб на Різдво приблизно подаруночки були вже в, у вас. І також важливо, обов'язково фіксуйте собі вже це, що сплачує доставку відправник. Тобто, якщо ви відправляєте подаруночок дитинці, ви за неї платите. Соответственно, коли вам відправляють, ви нічого не платите за цей подарунок. Будь ласка, в мене буде прохання від мене до вас, щоб ви знімали все на етапі того, як ви там вибираєте подарунок, або вже купили, або хоча б просто відправляєте і отримуєте свій, як малеча грається. В ідеалі це робити горизонтальні відео, але можна і вертикальні, тому що я б хотіла це виставити і в собі в YouTube канал, тобто ви будете зірками в YouTube каналі, а також відмічайте в сторіс, обов'язково все буду репостити, тому що це прям супер. Якщо що, ось мій інстаграм, теж підписуйтесь, долучайтесь. Це все супер елементарні правила, отаке от коротесеньке відео для того, щоб ви ознайомились і долучились до нас. Ще раз, Google форма в телеграм-групі. Відправник сплачує посилку, відправляємо її двадцять четвертого двадцять п'ятого. До п'ятнадцятого треба заповнити Google форму, тому що після п'ятнадцятого я закриваю і усьо. Більше немає, тому що мені треба час для того, щоб ще перерозподілити то все, і вам час, щоб придбати подарунки. Так що все, приймайте до нас участь, долучайтеся і давайте робити красу діткам разом.